Доброго дня, мене звати Ірина Македон, я незалежна дослідниця, і це моя третя доповідь в цій конференції. До того я говорила про роботи Олександра Екстер, Василя Кандинського, а сьогодні ми поговоримо з вами про роботи Казимира Малевича і також, продовжуючи тему півдня, Одещини, скоріш, моя доповідь буде теж про Одесу, про одеситів, як вони отримали Малевича до своїх музейних колекцій. Так. І <clears throat> поговоримо трошки про Малевича, поговоримо, які є його роботи в сучасних державних музейних колекціях України, які були до Другої світової війни, поговоримо про джерела та шляхи надходження та про тему провенанса. Завдяки мистецтвознавцю Дмитру Горбачову Казимир Малевич став найвідомішим українцем у світі. <clears throat> Мистецтвознавці Олена та Сергій Папето зробили потужні дослідження щодо родоводу Казимира, уточнили дату його народження саме у 1879 році. Відомо, що він вчився в рисувальній школі в Києві, викладав в Київському художньому інституті, мав останню прижиттєву персональну виставку в Київській картинній галереї у 30-му році минулого століття та мав публікації в харківських та київських публікаціях «Нова генерація» та «Авангард Альманах». Ну і завдяки йому ми маємо <clears throat> таке течію в мистецтві, як супрематизм. І так, поговоримо спочатку, що є зараз в державних українських музейних колекціях, які саме роботи Малевича. І це ми будемо говорити, що джерело поповнення – це приватні колекції і шлях надходження – дарування. Отже, <clears throat> всіляке дослідження, якщо є у нас каталоги резоне митця, то краще подивитися, які саме вже роботи отримали свою всемірну актуалізацію. Перш за всього, це у нас колекція Національного художнього музею України має роботу з двостороннім зображенням. З одної сторони три супрематичні композиції, а на іншій ескіз настінного розпису конференц-зали Всеукраїнської академії наук. Ця робота є частиною каталогу резоне, який був написаний французьким мистецтвознавцем Андрієм Наковим.
А три інші роботи не зазначені в цьому каталозі резоне, але ж ми зараз їх как би бачимо на екрані. Це у нас з Пархомівського художнього музею імені Луньова і дві роботи з колекції Ігоря Дяченка, які були передані в мистецький арсенал. Опять-таки наголошую, це у нас ці роботи, чотири роботи з приватних колекцій. Національний художественний музей, повертаюся, получив від вдови Льва Крамаренка Ірини Жданко. І далі. <clears throat> Зараз ми поговоримо з вами, які саме роботи Малевича були до Другої світової війни. І опять-таки наполягаємо, говоримо сьогодні суто про державні музеї. Отже, <clears throat> ми говоримо про радянські часи, перші 3 роки, коли були масові закупівлі у митців, понад 300 митців було закуплено понад 3 тисячі художніх робіт, це картини, графічні, скульптура та пространственні роботи. В інвентарній книзі музейного бюро відділу образотворчого мистецтва Народного комісаріату освіти, який саме займався закупівлею та передачею робіт в столичні та провінціальні музеї, зафіксовано 45 картин Малевича, із них 3 було направлено в Україну. Ось про ці три роботи і поговоримо з вами. Зараз поговоримо про Одеський музей. Повертаємося до каталогу резоне Андрія Накова, де зазначена одна робота під назвою «Жнець». Місце знаходження зараз він пише втрачено, знищене, але ж в примітці вказує, що в інвентарній книзі ця робота була отримана від митця, має інвентарний номер 3001, назву «Жнець», і в 28-му році передана в Одеський музей. Але ж факт того, що робота надійшла в Одесу, не підтверджено. Розберемося зараз, чи отримала Одеса якісь роботи Малевича. І для цього ми з вами беремо інвентарну книгу Московського музею мальовничої культури. А це була сеть таких музеїв, музей мальовничої культури <clears throat> перші роки радянської влади, які були прототипом музеями сучасного мистецтва. І бачимо з вами під номером 3001 оцю роботу. І <clears throat> Це номера музейного бюро. Перша колонка – це, як правило, інвентарні номера Московського музею мальовничої культури. І, в принципі, тут є доволі повна інформація про цю роботу, про назву, про її розміри. То, що на оборотній стороні є ярлик з інвентарним номером, і також ми бачимо, що вона поступила в цей музей, тому що робота була передана музейному бюро для придбання, робота через факт переповнення бюро перестало закупляти картини, і був надан термін митцям забрати ці роботи, але ж назначений термін митці не забрали, і тоді роботи залишилися в музейному бюро, яке потім після закриття передало ось оці всі роботи до музею мальовничої культури, який знаходився в тому ж приміщенні, що і музейне бюро. І ми бачимо, що в Одесу поступило по акту 108 від 1 січня 28 року. В архіві Одеського художнього музею зберігаються ці акти, і ми бачимо цю роботу «Жнець» під інвентарним номером Московського мальовничого музею 424, і також знаходимо ще одну роботу Малевича під назвою «Супрематизм». Бачимо, що теж має також поруч з правої сторони знаходимо запис з інвентарної книги Московського мальовничої культури. І що надає нам зможу, тобто ми можемо констатувати, що музей мав дві картини Малевича, але ж не завжди, навіть якщо у нас в акті є підписи приймаючої сторони, що саме ці роботи дійшли до музею, а навіть якщо вони дійшли, то вони дійшли не повністю. І тому звертаємося до додаткових документів. Преса в Одесі була дуже, дуже потужно слідкувала за процесом передачі робіт, і <clears throat> ми знаходимо з вами відповідь, чи надійшли роботи в Одеський музей у 28-му році. І бачимо в статті зазначено, що ці 15 робот дійшли, і серед них також роботи Малевича.
Далі, в той же рік, в кінці, в листопаді, для святкування 10 років жовтня проводилась виставка, і в останній жовтій залі були відведені простір для картин лівого течії мистецтва. Тут і роботи Бурлюка, Лентулова, Гончарова, і Кандинського та багато інших. І далі цікаво, пишеться, що після закінчення виставки її експонати будуть розподілені по іншим одеським музеям згідно з законом останніх. І так, насправді із 15 робіт 14, включаючи роботи Малевича, було відправлено від, зараз я говорю назви, сучасні назви музеїв, із Одеського художнього музею в музей західного та східного мистецтва <clears throat> і у 30-му році. В той час, в 30-ті роки, Одеський музей західного та східного мистецтва мав назву Одеський державний художній музей, мав декілька відділень, одне із них це була галерея нового мистецтва. І саме цієї галереї, яка була розташована в будинку по адресу Сабанєєв міст 4, і відбувалося експонування творчості крайніх формалістів Олександра Екстер, Любові Попової, Казимира Малевича, Василя Кандинського та інших. Та адресний довідковий книгу Одещини за 30-ті роки про це нам пишуть, і, в принципі, це все, що нам відомо, що де саме були ці картини розходились. Також в архіві Одеського музею західного та східного мистецтва збереглася дуже стара інвентарна книга 30-х років, де є записи того, що там були картини Малевича. І таким чином було зроблено провенанс для двох робіт Малевича. Відомо, що всі роботи, які знаходилися в Московському музеї мальовничої культури, мали ось такий ярлик, саме так він виглядає, де знаходяться відомості, назви автора роботи, її розмір. Вказувалися два інвентарних номери через рисочку і музейного бюро, саме хто закупив, і з музею мальовничої культури. І, можливо, наші картини Малевича таке ж мали ось такого типу ярлики. Далі переходимо в Луганськ.
І <clears throat> дивимося, що по списку знаходимо інформацію про дві передачі в Луганський музей робіт. Нас цікавить там, де у нас передавали 73 роботи, там позначено червоним. І з правої сторони, як виглядав Луганський музей до початку Другої світової війни. І таким знаходимо акт передачі в музеї Бахмута та Луганська. Бачимо одну роботу Малевича під назвою «Супрематизм», бачимо інвентарний номер музейного бюро 1454 і бачимо внизу підпис Родченка та бачимо підпис людини, яка приймала ці роботи для Луганського музею. І відповідаючи на питання, що сталося з Луганським музеєм мальовничої культури, ми дивимося, що буквально через 2 роки він був об'єднаний з природно-географічним музеєм. Художня колекція була потім в зв'язку з поглинанням, з зливанням інших музеїв, мала вже інший свій статус. І що на сьогодні, і це, що нам відомо по цій картині. І таким чином ми можемо сказати, що стосовно картин Малевича до Другої світової війни, що джерелом придбання була це державна музейна установа. Ми маємо два шляхи отримання художніх робіт. Це у нас закупівля у митця та передача з музейного бюро відділу образотворчого мистецтва Народного комісаріату освіти. В даному случаї ми маємо випадок Луганську в 1920 році. І другий шлях – це передача художніх творів, які не були взяті митцем, залишилися в музеї, і потім через Московський музей мальовничої культури були передані, і ми маємо на увазі Одесу. Ми маємо географію, це Луганськ і Одеса, маємо назви картин Малевича, це дві супрематичні роботи і одна робота під назвою «Жнець». І на сьогодні місцезнаходження картин невідомо, обривається вся інформація до Другої світової війни, але ж дає нам можливість розуміти, <clears throat> Які саме роботи Малевича мали українські державні музеї до Другої світової війни? Дуже дякую за увагу.
Дякую.